Патруль, патруль. Зараз би вгадати з каналом саме. В них цих три патруля у нас зараз є, і вгадую, який перший, який другий, який третій.
О, вже в спілкування відкрите зайшов Денис Стайня. Щось там, мені кажеться, дуже погано тому НПУшнику буде.
Зараз перекидаю одну секунду.
Короче, пасічник, напевно, це кінець.
Що ти? Що в сенсі кінець?
Щоб я зараз не матюкався, я тобі потім поматюкаюся, дай перевірити цей НПУ Києва. І потім поматюкаємося.
Давай, напишеш, коли закінчиш.
6, 7, 8, 9.
Щось я не.
Угу.
О, Рамзес.
Зараз. Кабінет Юрчишина йде БР.
Бажаю здоров'я, пане Рамзес.
Який ж це перший? Я зараз буду вгадувати. Вибач, пасічник, що я зараз покидаю по різним каналам, бо я питаюсь вгадати.
Як у вас справа?
А, це ЗСУшка, я думав, це.
Так, всім бажаю здоров'я, бійці.
Бажаю здоров'я.
Скажіть, будь ласка, таке перше питання до вас. Так, хтось один лівнув. Оце мені вже, знає, слідуючий, хто лівне, отримає догану. Я попереджаю зразу.
Пане, вибачаюсь, вибачаюсь, мене просто вибачаюся.
Говорю зразу, мене можуть вибити. Бо я в Діскорд зайшов і зараз в GTA, якщо зайду, може крашнуть. Но я можу зразу. Як?
Скажіть, будь ласка, вас керівництво ознайомило з розпорядженням президента 23/01 з приводу обліку і аудитів?
Так. Так.
Так, добре. Якщо ознайомлені, то, будь ласка, давайте по одному. Отак, от перший стоїть, ось Даня Штурм.
Да.
Є можливість у вас включити демонстрацію екрану, щоб показати кількість боєприпасів, які ви носите зараз з собою?
Можу, тільки у мене така, я не знаю, може, у всіх така проблема или не в мене. Дивіться, я нажимаю на кнопку «взяти боєприпаси», допустим, 2-3 рази, все, я взяв і відходжу, і мені починає опять спамить воно: ви успішно взяли предмет, хоча я вже не в роздягальні, а на вулицю там вийшов.
Да, в мене бувало таке.
Перший раз про таку проблему взагалі чую в ігрі. Ну, дивіться, якщо є така проблема,
Ну, то есть даже ось ми вчора сиділи, і отаман був, і всі. І був теж нетворк і цей, всі взяли собі скільки можна патронів, вийшли на вулицю, і тут починає спамити, що типа ви успішно взяли.
ну, дивіться, всі оці наші дії позгоджені з ГС Держ Андрієм Косиком. Всі докази будуть також скидатися йому. І получається, яка ситуація? Якщо він буде бачити, що боєприпаси були взяті в 20 хвилин, коли network trouble, тоді, в принципі, це не проблема. Вони, ну, ми лояльно до цього будемо ставитись. А якщо будемо бачити зовсім другу ситуацію, він перевірить і Андрій Косик, і будемо бачити, що ви просто в собі в будь-яке время так набираєте, тоді вже будуть зовсім інші міри покарання.
А можна я покажу первим, бо мені треба відійти?
Давайте, пан Іван Штурм.
Скажіть, будь ласка, яка у вас айдішка?
199 876.
А ну, зараз одну секунду, бо в мене щось немає цього демонстрації.
Я надіюсь, не навів.
Я зараз вийду, Тайпович, перекинь мене, будь ласка. О, все, є.
Є.
Зараз грузи. Так, є. Давайте показуйте.
Так, тайзер одне.
Так.
Щас, якщо буде видно. Отак.
Видно, видно. 400, хорошо.
400 патронів на М4 і на снайперську гвинтівку 200 патронів.
Все, до вас питань немає. Можете виключати демонстрацію, можете бути вільні, займатися своїми службовими обов'язками. Дякую за перевірку. Наступний.
Добре.
Можна я показати трошки?
І бажано з Діскорда також цього виходьте, щоб ми не путались і не перепровіряли по другому разу. Так, давайте, хто там наступний?
Я це Заборний.
Я, це нік Максим Купідонов, да?
Максим Заборний.
А ні.
Ні, Максим Заборний.
Максим Заборний, давайте, вмикайте.
Боже.
Доброго дня. Я дуже вибачаюся, але мені потрібен пасічник на пару хвилин.
Вітаю, Марина. Що кажеш, Марина?
Ото пасічник всім потрібен.
Зараз, Марина,
Максим Пасічник, ты можешь со мной тут отойти?
буквально 5 минут в мене перевірка по нашому розпорядженню НПУ Києва.
А, добре. <chuckles> Добре, потом напишеш мені.
Я тобі напишу. Угу. Хорошо, добре.
<laughs>
Так, давайте, хто там.
Вийду?
Давайте, Максим, включайте демонстрацію екрану.
Ну, я включив.
Пасічник, пасічник.
Так, кажи.
А якщо, ну, я кажу, я скажу, як є, ну, типа, бо, тому що в мене з оружием це проблема, воно багається в мене.
Слухай.
У мене є там перебор, небагато, є перебор. Я можу бути вільний.
Небагато це скільки?
Ну, на снайперку у мене перебор 100, ні, даже 80 патронів. І на М-ку у мене 200 патронів перебор.
А як може бути 80 патронів перебор, якщо одна обойма це 200 боєприпасів на снайпер?
Ну, там на снайперку цей, сколько дається, коли ти, допустим, один раз нажав?
200. 200.
200. 200 здається.
Ну, у мене 399. А, ну да, у мене більше виходить, ніж 80. Типа, я ж кажу, воно в мене, я не знаю, типа, я вже з цією проблемою і з цим, з Юрчишином говорив за це, що воно багається. Типа, він каже, ну що я зроблю? Це ну, в ігрі баги.
Вам демонстрацію видно?
Паш.
Вставайте, вставайте, біць. Ну давай, Даня, в штурм, включи демонстрацію, покажи, щоб, ну, ви ж розумієте, що ведеться відеофіксація цього всього. Блін, о чому?
Да, только є проблема. У мене два монітора, і в мене тільки з первого пишеться, де Діскорд, поняв?
Можна йти?
Тоді скріншоти і в особисті повідомлення кинь скріншотами. Теж не проблема, якщо немає змоги включати.
Мені можна йти вже? Я показав, воно видно було.
Тайпович, тебе видно демонстрацію, коли включають?
Алло.
Бо в мене щось її не видно, я не знаю, що за проблема.
Зараз поки нічого не видно, що включили. Я відходив.
Сейчас, секунду.
Включи, будь ласка, ще раз, бо в мене реально, в мене щось не видно демонстрацій. Може, це через те, що дуже багато людей?
Не знаю.
Навряд ли, я бачу його демонстрацію.
Ну, а сейчас видно?
Ну, от в мене немає демонстрації.
Так, ви.
Да, видно, видно.
А ти показ демонстрацію. А ні, видно.
Ну ось я показую, ось все чітко видно.
Ну, Тайпович, подивись.
Ось
350 і 200 снайпер.
Все, питань немає, можете бути вільні.
Пасічник, я щас перезайду в Діскорд, хорошо, бо в мене він щось завис.
Все, мені можна йти?
Хорошо.
Я щас перезайду і цей скину тобі.
Добре. Ну, да, Максим, можете бути вільні.
Все, я пішов, да?
Так, хто наступний? Я, Андрій Копиця. Давайте, Андрій Копиця. Є можливість включити демонстрацію екрану чи через скріншоти будете? Тайпович, подивись, будь ласка, бо в мене опять немає.
Ну, є демонстрація. Давай, показуйте.
Веди відеофіксацію, будь ласка.
Більш цікаво, що ви в розшуку. 150, по 150 емок далі. І не двигайте, будь ласка, екран. У вас екран піксель стоїть. 150 емок, один тазер, далі. Не рухайте екран.
Снайперська гвинтівка. Радар є. Хорошо.
10 радарів і що ще?
Ще снайперська гвинтівка бачу у вас в руках.
Ну, прогорніть далі. 100, все, це все, у вас 150 емок. А, ну все.
Ага, все, більше немає.
Більше немає нічого.
Добре, все, тоді ви вільні також.
Ні, немає більше нічого.
Молодці, не порушуєте.
Я.
Так, хто наступний?
Я, будь ласка,
Я, Богдан, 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 Смолинський.
Богдан Смолинський.
Давайте.
Так, секундочку. Як вам так?
А може то, що це в мене для мене цей канал навіть не показується. Ну, зараз я попробую його відкрити для себе. Канали і ролі, всі канали.
Блін. Секундочку. Вон так. Нет.
Якщо ви, Андрій Копиця, вже глянули, то да, можете бути вільні.
А, можна питати, видно чи не видно? Просто у мене була проблема з трансляцією.
О, є, появилось.
Видно, видно.
А так, не, та так не видно, так? Я розумію.
GTA не видно, ви маєте відкрити весь екран.
Іменно демонстрація екрану всіх екранів саме.
Так, секундочку.
Не вікна окремого Діскорда, а саме всього цього.
Да.
Добре, а так? Так видно?
Зараз грузить.
Так.
Ну, да, видно.
Да, є. Так, тайзер 1,
Ну, показуйте.
Так, тайзер.
бачимо. Хорошо, 400.
400.
Далі. Далі.
І все.
Все, питань до вас немає,
А.
Це конець.
можете бути вільні.
Так, дякую.
Іван, дякую за перевірку. Так, далі. Іван Сіба. Є в нас тут такий? Є в нас тут такий. Маєте змогу включити демонстрацію екрану? Маєте, хорошо.
Ой.
Так, Discord бачимо, розвертайте гру. Є. Є. Зараз хай Network Trouble ще пройде у вас. Так, один тайзер бачу.
Один.
Скільки, ні, почекайте, скільки, поверніть, будь ласка, трошки екран, щоб було видно.
200 емок вроді.
Трішки.
М-ки, ой, снайперки верніть, будь ласка.
Ага, 200, 200 є, 200, хорошо. І снайперки
Ну, все.
скільки? 200, ага. Все, питань, да, питань немає, все, можете бути вільні, дякую за перевірку.
200.
Пасічник.
Так, наступний. Слухай.
Пасічник. У мене network.
Ну, хто б сумнівався.
Ні, ну, ні, можеш сказати, там адміна попросить, хай подивиться. Я кажу, у мене network.
Так, це хто? Максим Купідон.
Я ось хочу ось нажимаю під'єднатися, мені пише цей античіт кікнув вас.
Так, один тайзер бачу. Далі. Скільки, а ну-ка вверх трошки, будь ласка, камеру. Камеру, о, 600 патронів.
Ну, получается 600, ну і.
Хорошо. Хорошо. Далі.
Или і все.
При нормі в 400. Прекрасно.
Пане Булочкін, посуньтесь.
Добре, все, можете вимикати екран. Можете бути вільні.
Все. <coughs>
Так, Святослав Наконечний, давайте і вас. Звичайно, всіх перевіряємо. Вплоть до генерала. Так, один тайзер бачу.
Бачу. Прекрасно. Так, і що це і все? Получається, залишився хто? Артем Азовський, Артем Булочкін. Де вони? Їх в строю немає чи вони є?
А що тут робиться?
Маєте змогу включити демонстрацію екрану? Артем Вазовський.
Я маю.
Да. Ввімкніть, будь ласка, демонстрацію екрану гри і покажіть кількість боєприпасу, який ви зараз носите при собі на службі.
Добре, зараз, жди секунду, тільки мені треба переключитися в цей буде на комп'ютер. Бо я зараз на телефоні сижу.
Добре, очікую.
Да, зараз, секунду.
Так, це хто у нас вімкнув? Булочкін. Все, питань до Булочкіна немає. Добре. Один негодяй ще офнувся.
І ще а наконечний показував, да?
Да.
Да.
Скажу, один негодяй офнувся. На майбутнє, будь ласка, пане Наконечний, скажіть бійцям, якщо вони будуть офатися від перевірки, це буде рахуватися як ухід від перевірки і буде видаватися догана. Пан Косик сказав, що не буде з цим розбиратися, зразу догана і все буде хорошо. Так, тоді очікуємо ще одного бійця, а саме Артема Азовського, який зараз переключиться. Він біля нас стоїть тут. Дивіться, пане Азовський, офтопом можете просто зробити скріншот зараз, скільки носите з собою боєкомплекту, і скинути мені в особисті повідомлення. Кажу, можете зробити офтопом скріншот боєкомплекту, який ви з собою носите, всього боєкомплекту, і скинути в особисті повідомлення. Офтоп закінчив. Як же ж?
Ти хто? А наконечний фрапс подробив, да? Опа, а це хто такий?
Так, він
А через глянь через кайданки хто це?
прокрутив, мені здається, що я в нього бачу, я зараз...
Два Володимирович.
Ну, хорошо. Дивіться,
Ясно. Ясно, понятно.
Це цей Артем Азовський чи Вазовський, як він? Мені здається, я перед цим в нього бачив тайзер. Але я передивлюсь, якщо не було, то питань немає. Якщо був тайзер і він зараз розказує, що він крутив, то буде покарання.
А, ну, те, що ну, і він спить, якби, ну а що ми можемо глянути? Зараз він надіне форму, не візьме БК і все, він буде пустий.
Тут.
Ну те, що він спить.
Так.
Йопарний, мене 3 FPS.
Чекайте, пане Азовський, ви кажете, що у вас нічого не було, да?
Секунду, в мене комп'ютер залагав. One minute, комп'ютер.
Нічого немає точніше.
Компуктер залагав, секунду. Секунду, компуктер залагав. Да, в мене нічого немає.
А ну зараз я подивлюся весь свій фрапс, бо мені здається, може я помиляюсь, що у вас був як мінімум тайзер, ви крутили.
Да.
Ну я зараз перегляну фрапс, щоб не цей, не клеветати вас.
One minute. One minute, мене крашнуло. Секунду, заходжу заново. Ой, боже.
Так, а яка у вас айдішка?
54 982.
Ну дивіться, ви мене вже щойно обманули. У мене чітко на фрапсі видно, як ви, ось і М-ка у вас була в руках, і снайперка. За ухід від перевірки вам буде видана догана через розпорядження до міністра внутрішніх справ. Ну, дивіться, от саме банально, ви просто нас обманули.
Не зрозумів. А покажи відеофіксацію. Покажи відеофіксацію.
Відеофіксація буде надана міністру, і міністр вже буде по ній видавати покарання. В мене чітко видно, дивіться, я зараз вімкну для себе. Так.
О, заходить, все, заходить.
54 982, правильно?
Я заходжу. Що?
54 982 ваша ID, правильно?
Да.
Ось М-ка в руках. Потім ви прокрутили снайперка. І через кілька хвилин у вас різко проблеми. І різко ви кажете, що у вас абсолютно нічого немає, і вводите в оману, кажете, що крутите колесиком, і у вас нічого немає. Ну, ще будете обманювати, чи що?
Що я обманю, якщо мене вилетіло, мене кажу, мене крашнуло.
Ні, то, що вилетіло, це зовсім друге питання.
Що я маю зробити?
Я вас питаю, чому ви обманули, сказали, що в ігрі, коли ми з вами спілкувалися, все буквально 3 хвилини тому, ви сказали, що крутите колесиком, і у вас навіть тайзера немає. А коли я ось переглянув відеофіксацію, у вас був прекрасно і тайзер, і М4, і снайперська гвинтівка. Чи хочете сказати, що я обманюю і у вас її не було?
А ну, от давайте чесно поговоримо з вами.
Що чесно?
Ну, була М4 у вас зброя і снайперська гвинтівка.
Ну я вам зараз чесно кажу, сказав же ж.
Що немає, правильно?
Ну, правильно.
Нік Артем Вазовський, ID 54982, правильно?
Да, о, зараз вийшов я ж.
Добре. Все, у нас більше питань. В принципі, це ж всі. Більше нікого немає на плато, правильно? Так,
Ну, на даний момент так.
Ну,
більше нікого немає.
Якщо Сібу ви провіряли, я просто не знаю, бо він. Вроді би його не було. Чи ви його провіряли?
О, а це хто такий? А Сіба був? Іван Сіба, це оцей був.
Вроді би його не було.
Такого точно не було. Ну, давайте його сюди ще.
Так, зараз чекай, я включу знову шапс.
Артем Булочкін, Артем Азов.
Ну, я чітко бачу, що в нього як мінімум тайзер є.
Ай.
Ну, зараз я отримую зарплату. Я подивлюсь, чи він був в строю, чи ми його перевіряли. А, інструктор НПУК, вроді би як перевіряли.
Вроді би перевіряв. Да.
Да, перевіряли.
Ну, перевіряли, був такий.
Да, все, питань немає, питань немає.
А, так він мовчки просто показував. Я із-за цього думаю, щось він мовчки просто показував.
Так, все, в принципі, перевірка НПУ Києва завершена. Пане Наконечний, нас, будь ласка, просто випустіть, нас автомобіль є спереді. Пройдемо. Все, дякую за перевірку.
Да.
Ой, чекай, це отримати транспорт, а де у вас тут вход? А, ви у нас через ворота.
А ви на яке звання перейшли? Ви ж майором були, ні? В цій національній поліції Харкова?
Я підполковник.
Що не помиляюсь.
Ні, підполковником я був.
А зараз ви на яке звання переводитесь з підполковника? Там мінус скільки звань?
На капітана.
На ЗСУ. Ага.
Так, давай, Тайпович, побігли.
Поняв.
У нас з тобою цей. Фізична підготовка до 200 метрів до машини.
Нормально. Куди далі?
Тільки тут, йолки-палки, скільки тут оббігати, це треба все, дійсно. Да, тут ці дома так. А, ось зліва буде швидше їх обігти.
А. Що у нас прийняття іспитів перекинуть? О.
О, дякую, пане Наконечний, що взялись підвести. А я вже думав, що хтось вас по non-RP драйву катається. А, так стрім іде. Ми ж могли бачити по стріму, що за нами їде. Направо і направо. Угу. І тут зліва, зліва за автомобіль наш.
Направо?
Все, все, дякуємо велике.
Наліво. Там тулять, там тулять. Акуратно, пане Наконечний.
Це що, машина Будніченка?
Де? Гелік?
Оце Макларен. Ні, Макларен.
Так, я поняв.
Прям Будніченка та сама Макларен.
Чекай, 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 бо. Ну. Прикинь,
Що тут газелька спавниться? Газелька ж не тут спавниться.
Не хоче ремонтуватися. А ну чекай, зараз я в неї. О, дякую таки.
Да.
Якщо ти мене відремонтував, звісно.
Тебе ж.
О, все, машина заводиться.
Нема тебе вже. Пане Рамзе, тут біля. Тут почекай, пасічник, дай не бусу спавню, поможем.
Ой-ой-ой. Чуєш?
Чекай, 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 чекай.
Тут
Чекай, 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 помогти треба людині.
А в тебе є зброя? У мене нема зброї.
Да, бусу, бусі, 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 бусі.
Вам помогти?
Там тут біля лікарні школьник 1034 НПУ Києва.
Їдьте сюди, поможіть. Тут
Я вже виїжджаю. Вже тут.
Тут на цій парковці троє чи четверо туляться.
А де іменно, які машини?
Давай, давай, і направо, і вони тут. Але їх багато. Сам не лізь. Хто це, хто це на пішки поїхав, сам не лізь.
А, їх четверо.
Їх багато.
О, да, оці от. Коли по ним. Чу-чу, оцей вот малий, оцей вот, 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 все, мінус.
Є, має хто тут.
Так, і ще одінці стрілялися. У мене фрапс іде до сих пор, в мене є.
Ще хтось був, ще хтось
Ось вони двоє біжать.
Доганяйте.
Тулить, туля, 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 туля.
Помости, побачиш, зараз поможу. А що вони в ЗЗ стріляють? Почекай, це ж ЗЗ. Ей, бань його. Пасічник, ти хоч фрапсу даш?
Конечно.
Мос.
Все, за ГЗ, ГЗ, вони получать своє покарання згідно правил серверу.
Мені здається, щас. Слава Богу, скільки там, 3-4 типа десь получиться.
Ні, так Не получать вони покарання. Я, оказується, сука, виключив фрапс.
Ай, йо.
Ну ладно, тоді їм повезло. Бо я думав, що вони бо
Боже, ще й виліз, завісли, ще й виліз.